Доброго дня! Пропоную до вашої уваги загальний огляд сервісу для користувачів-початківців. Отже, я вам покажу на прикладі тестової сторіночки. Для початку ви відкриваєте посилання нашого сервісу в браузері або у додатку на телефоні і авторизуєтесь. Тобто вводите логін і пароль, який ви отримали після придбання обладнання. Так, значить, кожен користувач у нас має свій кабінет. Ось він виглядає ось так. Значить, ми маємо два, можна сказати, дві частини, так, на екрані. Перша частина — це є, значить, карта, а друга частина — це є списочок машин. Ось, вони можуть змінювати свою позиціонування з допомогою такої, значить, кнопочки. Можна забирати карту взагалі, можна її збільшувати або зменшувати, ось при потребі. Далі давайте розглянемо роботу з картою. Значить, ми тут можемо збільшувати, зменшувати масштаб роликом мишки. Так, ми тут бачимо значки, значить, машин наших. Значить, якщо буква П, машина стоїть, не рухається. Якщо вона буде рухатись, буде зелененька стрілочка, яка буде відповідно переміщуватися по карті. Ось. Ми можемо, щоб знати, значить, яка машина де стоїть, ми можемо навести на неї курсор і отримаємо підсвітку з назвою авто. Так, ось. Або натиснути літеру А, яка теж покаже нам назви авто на карті. Так. Тут є ще кілька піктограм. Якщо у вас будуть геозони, вони теж на карті можуть підсвічуватись, на даному випадку їх немає. І режим повноекранний. Так, ось дивіться, можна карту відкрити на весь екран і назад. Так, ну і це забрати, показати. Зверху ми маємо можливість теж вибирати вид карт. Є у нас OSM, Google карти, ось, і гібридні карти теж, якщо потрібно.
Так. Наступне це значить, робота з самими машинами. Ось. Значить, наразі в цьому списку ми маємо, значить, наступні поля, так, стовпчики. Ми маємо стовпчик перший, це є номери заводських ID трекерів. Та? Це унікальний номер, який відповідає кожному пристрою, і по ньому ми ідентифікуємо якраз, де яка машина. Так, під час монтажа наш монтажник, значить, монтує трекер і підписує його, значить, вписуючи в назву, як правило, державний номер авто, який ви потім можете поміняти там на власний розсуд, як вам зручно для ідентифікації. Ось. Потім є у нас колоночка БАК, це якщо машини обладнані датчиками рівня палива. Наступна колоночка назва, ось про яку я говорив. Далі йдуть дані отримані. Що це означає? Це означає, що ви бачите дату і час актуальної останньої передачі даних від трекера. Так? Ось на даний момент це є машини, які світяться зелененьким кольором, так, у них дані є актуальними, тобто однаковий час. Бачите, там з різницею кілька секунд. Ось. Наступна колоночка у нас показує час стоянки, значить, від останнього переїзду. Так? Тобто, от скільки часу машина стоїть на цій локації. Далі ми бачимо рух. Це якщо машина їде в русі, тут буде показувати її швидкість на даний момент часу. Заряд акумулятора на машині. По ньому ми можемо розуміти, чи заведена машина. Так? Якщо, для прикладу, на цій авто вимкнений двигун показує 12 там, до 13 вольт, то на заведеному авто буде 14 і більше. Ось. Так само і на вантажних машинах, де бортова мережа має 24 вольти, тут буде, значить, показано при заведеному двигуні 26 і вище. Так. Ось, це наступне, це прийом GSM. Ми бачимо покриття GSM оператора і бачимо температуру, ну, це вже на трекері.
Ось. Якщо ви зауважили, у нас є машина сірим, позначена сірим. Це означає, що вона зараз не на зв'язку. Ось, на даний момент ми маємо інформацію останню 1.04. Ось, в 20:29 вона була востаннє на зв'язку, і з нею зв'язок обірвався. Вона була на ходу, от мала швидкість 34 км на годину при заведеному двигуні. Ось. Є кілька причин, коли машина пропадає, з машиною пропадає зв'язок. Це може бути відключення трекера, перша причина. Друга причина – це коли немає GSM покриття мобільного оператору. Тобто машина заїхала в зону, де немає зв'язку. Так, тоді дані по трекеру записуються у пам'ять, і коли вона виїде звідти, вони перепишуться і будуть доступні для перегляду у вас в кабінеті. Ось. І, значить, далі ми можемо ознайомитись вже з меню по конкретній машині. Для цього ми натискаємо на назву голубеньким підсвічену, так, на номер машини. Ось. Коли ми відкрили меню машини, ми побачили її на карті, так, тільки одну, і масштаб, значить, вибрав сервіс, масштабував її, так, показав її локацію на даний момент. Ось, і, відповідно, відкрилося меню по машині. Давайте розглянемо кожен розділ по порядку. Ось. Значить, умовні позначення. Зверніть увагу, що крім стоянки є зелененький такий трапеція. Так, це означає значить, зупинку з заведеним двигуном. Якщо на карті ви їх побачите в маршруті, це означає, що машина зупинилася там чи на світлофорі, чи, можливо, на стоянці, і водій не вимикав двигун. Так, рух є зелененький, є з рамочкою червоною, це коли перевищує швидкість згідно параметрів, які ви потім зможете закласти в налаштуваннях, і теж перевищення швидкості друга межа. Ось, про сірий маячок я вам уже розказав. А є ще теж такий маркер жовтого кольору. Так? Він свідчить про те, що немає прийому GPS, значить, супутників, іншими словами. В яких, коли це стається? Це стається, коли авто, для прикладу, на ніч заїжджає в гараж, так? Або в підземну автостоянку, та, паркінг. Значить, на сьогодні у нас є теж багато випадків, коли значить, у зв'язку з діями військових сигнал GPS глушиться та або підміняється. Ось, під час повітряних тривог. Тоді теж машини світяться жовтим кольором та, на час дії цих систем. Ось, значить, далі <clears throat> ми можемо <clears throat> ось тут подивитися розділи. Так? Розділи авто. Розділи по машині. Це перший розділ, розділ маршрут. Він показує нам, значить, історію переміщень за минулі періоди, які ми виберемо. Ми можемо вибрати як один день, так. Це є розділ зупинки. Ось той самий один день, тільки от другого, так, зараз я актуальний день виберу. 2.04, так. У маршруті той самий день, так, тільки тут ми можемо вибрати, скажімо, за 2 дні або за місяць, для прикладу. Ось. З 1.04 по 2 натискаємо пошук, і ми маємо вже маршрут за 2 дні. Ось тут в табличці з зупинками можемо бачити от дату, потім час, час з якої і по яку сталася подія, так? Або зупинка, або в дорозі. Щоб розділити значить, рядочки зупинок і маршрутів, так, ми натискаємо ось таку функцію, опцію, так, показати дані про переміщення. І тепер ми можемо аналізувати, що з 0 годин 1.04 до 5:29 авто стояло, значить, за такою-то адресою. Так? Можна її вибрати на карті. Ось вона появилася. Так, ось ця адреса. Тут авто ночувало. Ось. Далі ми бачимо, що авто поїхало, почало свій маршрут 5:29, ось 53 км проїхало. Натискаючи на голубеньким, ми можемо вибирати значить, події на карті. Так? Як то локації, так, де вона стояла, так і відрізки маршрутів. Так, звідси, ось стрілочками авто поїхало сюди. Так. Цікавим є те, що ви можете на карті, так, кожну точку маршруту ось підсвічувати, так? Тобто наводити на нього мишкою і отримувати інформацію, так, в якій годині, так, з якою швидкістю їхав автомобіль та в цей момент часу. Ось. То ми бачимо тут, бачите, 6:07, 79 км на годину, авто рухалося в цьому напрямку.
Ось. І так, значить, далі можна аналізувати хронологічно ці 2 дні. Значить, у шапочці над табличкою ми бачимо загальну інформацію за ці 2 дні. Тобто ми бачимо пробіг 167 км 4, ми бачимо максимальну швидкість на цьому проміжку 98 км на годину. Бачимо час роботи двигуна і бачимо витрати пального, так, і середню. Значить, звідки взялися витрати пального? Значить, пояснюю. У налаштуваннях, давайте перейдемо одразу, щоб це питання прояснити. У налаштуваннях ми можемо змінити назву авто. Так, ось тут поміняти назву, так, і зберегти, натиснути. Ми можемо встановити обмеження швидкості. Межа номер 1, межа номер 2, зберегти. І ми можемо задати дані по паливному калькулятору витрати пального. Що це означає? Що ми, значить, експериментально визначаємо, скільки авто споживає палива на 100 км, тобто його розхід. Ось, для цього ми пропонуємо клієнтам зробити простий експеримент. Зранку заправити авто до повного перед тим, як вона буде відправлятися в маршрут. Так, і ввечері, так, коли авто приїде, знову заправити до повного. Ось, і ця вечірня заправка буде якраз складати розхід, який авто спожило на цьому маршруті. Маршрут ви зможете за цей день подивитися в розділі «Зупинки». Так, ось, скажімо, за вчорашній день, ось, маючи оцей пробіг і заправивши зранку авто, ви вечором отримаєте розхід його на 143 км. І, відповідно, з допомогою арифметичної формули ви визначите його розхід на 100 км і запишете у паливний калькулятор. Тут можна писати як однакові значення: літо, зима, місто, траса, так і різні. Скажімо, влітку може бути менший розхід, взимку може бути трошки більший. Ось це вже в залежності від вашого транспорту, виду вашого транспорту. Ось. І у нас залишилося розділ «Пробіг». Так, розділ «Пробіг», в якому ми маємо інформацію по, значить, за певний календарний період. Так? Тобто ми можемо вибрати як місяць, поточний місяць або попередній місяць, так і вибрати інформацію за тиждень, скажімо, поточний тиждень, попередній тиждень. Ось, в залежності від потреби звітного періоду. Або просто з календариком ось на дату, за дату, яку потрібно. Ось.
Скажімо так, я візьму минулий місяць. Так? Ось. Яку інформацію видає нам цей розділ? Перша колоночка нам видає дані по пробігу в кілометрах, значить, по днях за цей місяць. Так? Наступна колоночка — витрата. Значить, тут попадають дані з паливного калькулятору, так, який, значить, розрахунковим способом, методом вираховує відносно норми витрат, яку ви заклали в налаштуваннях, так, до пробігу вираховує витрати пального. Ось. Похибка складає досить невелика, до 5%, тому дехто з наших клієнтів використовує це для роботи з водіями, погоджуючи з ними норми розходу і використовуючи наш сервіс для отримання значить, даних по пробігу, працюють, значить, по пальному. Також ми тут бачимо середня, це в залежності від того, як їздила машина, там місто, траса. Наш алгоритм вираховує ці дані в залежності від швидкості, з якою рухається машина. Ось. Час роботи двигуна і максимальна швидкість для контролю. Значить, усі дані, які ви отримуєте, бачите на сервісі, ви можете, значить, перенести в звіт і роздрукувати. Для цього є кнопочка оця вниз, так, і є звіти, які доступні вам для перегляду. Для прикладу, візьмемо звіт по паливу. Ось. Відкриємо його і отримаємо ось в такому вигляді звіт, так, в форматі PDF. Ті самі колоночки, ось ті самі дані по пробігу, по паливу, якщо потрібно, і для контролю швидкості. Ось. Далі, так, те саме ми можемо бачити, значить, зупиночки. Так. Ось. Є у нас формат PDF, а є звіти в форматі XLS. Теж для зручності. Ось. Це в загальному це такий коротенький огляд, який допоможе вам розібратися і почати працювати з нашим сервісом. Для подальших, значить, інші функції і інші, значить, сервіси, які доступні нашим клієнтам, я розкажу наступного разу вже в інших відеоінструкціях. Дякую за увагу. У разі виникнення питань звертайтеся, допоможемо.